Доброго дня, глядачі мого каналу. Вирішив третій раз показати сою, посіяну під плуг. Ну що, в загальному картина не така то вже й погана. Звісно, що немає опадів. двадцять дев'ятого травня останні опади були. Вже більше місяця ні краплини дощу. Соя цвіте, причому цвіте. Вперше за п'ять років таке бачу, що соняшник поки не цвіте, так у мене бджоли самозапильну сою ще й бджоли запилюють. Ну, в цілому соя непогано. Цвіту закладає, гілкування як ніяк в цьому році, але все ключове слово. Не буде вологи впродовж тижня, можна сказати, нічого не буде. А так, потенціал є. Причому ця соя під плуг виглядає, принаймні поки що, краще, аніж моя посіяна з міжряддям сорок п'ять. Ну все. Буду закінчувати це відео. На сьогодні сусідів сою не знімаю. Вона, в принципі, така сама, а то дехто з сусідів, напевно, побачив відео та й щось гнівається на мене. Ось така моя соя під плуг. Можливо, якби якісніше розкидав, то було би більш равномірне розподілення. А так вона така. Не буду я ці бульбочкові шукати. Лопатки немає. Ну, думаю, що вони тут є. Все, дякую за перегляд глядачам. І знаєте, якось непомітно пройшло п'ять років, відколи є мій канал. Недавно вчора подивився, триста п'ятнадцять підписників. Де люди підписників набирають, я не знаю. Ну до тисячі, щоб пішла монетизація у мене, мені ще треба ще десять років.
Такими темпами. Напевно, не зовсім цікаво веду канал, бо підписників у мене небагато. Все, дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Можливо, кому не важко, та й підпишеться ще на мій канал. До побачення!